<laughs> Зараз зламаю контейнер. Я метал в машину поклав. Треба ховатися. Так, може, пішки. Об'єкт знайдено. Зараз вишлю координати. Зупиніться. Негайно зійдіть вниз. Нічого я вам не зроблю, дураки. Ха-ха-ха-ха. Ми вас заарештуємо. Добре? Ха-ха-ха. Я піду вниз до них. Ну не до них. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. В машину піду. Об'єкт уїжджає. Нам туди. А куди ти їдеш? Нам туди, нам туди. Ой, тупик! Убігаєм! Хоча краще їдемо. Зупиніться! Зупиніться!
Зупиніться, просимо, зупиніться. О, ні! Гараж закрився. У нас немає доступу до них, халепа. Але я на вертольоті. Можу пролетіти далі. Паркуємося ми сюди, як зазвичай. Запаркувались. Давай, вилазь. Метал вигружаємо, ховаємо метал. І на деякий час додому. Ну, на півгодинки так. Все, закриваю двері. А я в спальню. Або в коридорі посижу, не знаю. Пройшла годинка. Тепер перевіримо. З помощью мого комп'ютера. Чи шукають, чи бачать нас поліцейські, чи шукають, чи вже не шукають. Зараз. Ось мій комп'ютер. Зараз буду перевіряти. Так, що там у нас? Що там? Об'єкт не найдений. Ми його, мабуть, загубили. Об'єкт не найдений. Що робимо? Він загублений. Він загублений. Не знаю. Завтра пошукаємо, може. Не знаю.
О, я щось бачу. А ні, це, мабуть, інша просто така сама машина. Добре. Сьогодні, мабуть, досить. А завтра я шукати не хочу. Ну ладно, не будемо шукати завтра. Добре, відключаємося. Ну все, вроді би мене не шукають. Побачимося. Не знімай мене!